Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. В даному відео продемонструємо створення операцій, пов'язаних з імпортом товарів, проведення супутніх витрат та розглянемо, як автоматично та без проблем налаштувати завантаження курсів валют з інтернету. Підприємства, які проводять зовнішньоекономічну діяльність, мають потребу в створенні довідника курсів валют. За допомогою обробки Маяк Бонус проведемо нескладні налаштування для автоматичного завантаження курсів валют з інтернету. Для початку перейдемо в довідники валют і проставимо в налаштування галочку «Завантажуються курси з інтернету». Далі переходимо в обробку Маяк Бонус і в пункті «Банки каса» проставляємо галочку «Завантажувати курси валют при відкритті даної обробки». Дана обробка використовується при завантаженні банку, тому це буде дуже доречно і вона буде найчастіше відкриватися у кожного підприємства. Після створення курсів валют можемо перейти до первинних документів. Переходимо в меню купівлі, рахунок на оплату постачальника. В інвойсі ми вказуємо номенклатуру, кількість, ціну у валюті. При створенні довідника контрагента проставляємо галочку, що він не є резидентом. А в договорі обираємо валюту, яка вказана в контракті. Проводимо рахунок. На підставі рахунку можемо створити банківський документ, списання з банківського рахунку, оплата постачальнику. Обираємо дату оплати. І, наприклад, у нас буде 50% оплати від вартості рахунку. І проводимо документ списання. В наших бухгалтерських проводках буде використаний рахунок 3712 аванси постачальника. Наприклад, у нас надходження товарів очікується у жовтні. Документ закриття місяця в даному випадку не перерахує курсову різницю, тому що це не є монетарною статтею. Но закриття місяця нам потрібно проводити, може, у нас будуть залишки на інших валютних рахунках. Далі на підставі рахунку можемо створити документ надходження. Надходження товарів і послуг. Проставляємо дату надходження і проводимо документ. Можемо переглянути бухгалтерські проводки. В даному випадку собівартість товару буде поєднана від вартості товару по курсу передплати і друга частина по курсу надходження товарів. Тобто така у нас буде сформована собівартість.
Далі на підставі документа надходження можемо створити митну декларацію. Створити на підставі ВМД по імпорту. Обираємо митницю. В договорі з митницею у нас потрібно поставити вид договору інше. Проставляємо номер митної декларації. Якщо є митний збір, проставляємо суму в гривнях. А в розділі ВМД проставляємо ставку миту і ставку ПДВ. Якщо є акциз, то також проставляємо ставку акцизного збору. І проводимо даний документ. В бухгалтерських проводках бачимо, що на собівартість товару лягла сума мита, а сума ПДВ пішла у дебет рахунку 6412, облік ПДВ. Далі, якщо у нас є транспортування товару, також на підставі надходження товарів і послуг створимо документ надходження додаткових витрат. Якщо наша транспортна організація не є платником ПДВ або ці послуги не оподатковуються ПДВ, то ставимо в цьому рядочку без ПДВ і ставимо вартість доставки, наприклад, 5000. І проводимо документ. В бухгалтерських проводках бачимо, що вартість доставки лягла також на собівартість отриманих товарів. Також після закриття цих операцій можемо переглянути звіти по нашим контрагентам. Наприклад, рахунок 3712 за вересень переглянемо. Бачимо, що у нас на кінець вересня залишилась передплата. Також переглянемо оборотно-сальдову відомість за жовтень. Рахунок авансів закривається. І по 643, 632 рахунку. Так, у нас 632 сформується у жовтні. Так, і ми бачимо, що рахунок авансів у нас закрився і залишився борг за товар в розмірі 10 тисяч євро. Дякуємо за перегляд. В даному відео ми продемонстрували операції, пов'язані з імпортом, розглянули, як налаштувати завантаження курсів валют з інтернету. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. До побачення!